ХА Ліга Теніс вітає вас, друзі. Аналіз статистики матчів групи 1 одиночного турніру зимового сезону. Розпочався новий сезон, стандартний формат зі звичайними переходами та з більше-менше при рахунку 40-40. Отже, розпочинаємо. І перший матч у нас Павло Ковальчук, Олексій Зайцев. Непримиримі суперники, до речі, Ковальчук ще жодного разу не перемагав Зайцева в очних протистояннях. Отже, ейси. У Олексія 1 проти 0. Відсоток першого м'яча, який подали спортсмени, 56 на 39 за Олексієм. Подвійні помилки набагато більше у Павла 6-1. Виграші на першій подачі 54-47 у Павла та 64-43 у Олексія на другій подачі. Всього виграних очок 34 на 26 на користь Олексія. Повернуто очок після подачі суперника також за Олексієм 61-48. Віннерси, тут Павло 6-3, вимушені помилки 9-11 у Зайцева більше, невимушені помилки у Ковальчука 15-8, брейкпойнти 3-4 та конверсія 75-80. Дуже багато брейкувало один одного. Отже, наступний матч. Ростислав Бреус, Олексій Зайцев. Рахунок 6-1 в сеті, ейси по нулях, 59 на 31 відсоток першого м'ячу, подвійні помилки 2-2. Виграли на першій подачі у Зайцева аж 85, у Ростислава 60. На другій подачі у Олексія знову набагато більше 71 на 33. Всього виграних очок 26 проти 12. Очок повернутих після подачі суперника 63 у Зайцева, 27 у Бреуса. Віннерси 6-4 на користь Зайцеві. Вимушені помилки 10-3 за Ростиславом. Невимушені помилки 8-3 у Ростислава більше. Брейкпойнти у Олексія 2, у Ростислава 0. І конверсія брейкпойнтів у Зайцева 100%. Дуже впевнена перемога Олексія по рахунку, по грі, по статистиці, по віннерсам також. Наступний матч Безкоровайний Зайцев тривав більше однієї години. 7-6 на користь Сергія, 7-3 рахунок на тайбрейку, ейси у Сергія 1, у Олексія 0. Відсоток першого м'яча, який спортсмени подали, 60 проти 52 у Сергія трошки більше. Подвійні помилки, на жаль, у Сергія також трошки більше, 8-5. Виграв на першій подачі Сергій 52 проти 42. Виграв на другій подачі 69 проти 47. Всього виграно очок 53 проти 45 знову у Сергія.
має преимущество. 61-52 повернуті м'ячі після подачі суперника також за Сергієм. Вінерси 11 проти 4. Неймовірно. Невимушені 16-20, брейкпойнти 4-4 та 50% у Сергія було також використано конверсії по брейкпойнтах. Наступний матч: Ковальчук, Лукшин, ейси по нулях. Відсоток першого м'яча 80 на 68, у Павла Лукшина більше. Подвійні помилки 2-2. Досить непогано. Виграні м'ячі на першій подачі 50 на 48, а от на другій подачі 70 на 33. Павло Ковальчук тут набагато був успішніший. Всього виграних очок 41 на 36. Повернутих очок після подачі суперника 55 на 49 на користь Ковальчука. Вінерси 6-2. Анфорсед еррорс, невимушені помилки 16-22. Лукшина 2 вінерса та 22 невимушених помилки. Дуже багато. Вимушені 16-11, брейкпойнти 4-3, 57-50 за Ковальчуком конверсії по брейкпойнтам. І нарешті останній матч на сьогодні: Безкоровайний Сергій проти Олега Трегубова, дебютанта турнірів. Отже, по ейсам 0-0, відсоток першого м'яча 83 на 21, подвійні помилки 1-4. Олега більше. Відсоток м'ячів на першій подачі виграних 68-0. Відсоток виграних м'ячів на другій подачі 67-29. Всього виграних очок за матч 27-10. Повернутих очок після подачі суперника 86-35. На користь Сергія. Вінерси, активні м'ячі 3-1 на користь Безкоровайного. Вимушені помилки 1-13, у Олега набагато більше. Невимушені помилки, до речі, 7-7, брейкпойнти 3-0, конверсія 75 на 0 за Сергієм. От такі у нас вийшли цифри.